Доброго дня, шановні учні! Зараз ми перебуваємо у непростих умовах, але нам усім потрібно знати, як діяти в ситуації небезпеки. Сигнали тривоги сповіщають людей про небезпеку. Ви можете чути звук сирени, церковні дзвони або звуки мобільних додатків. Давайте з вами разом запам'ятаємо, що потрібно робити у випадку небезпеки. Перше і головне – обов'язково уважно дотримуйтеся вказівок вчителя. Наступне – не панікуйте. Третє. Якщо сигнал повітряної тривоги застав вас на онлайн-уроці, слухайте вказівки вчителя, вимикайте комп'ютер та ноутбук. Четверте. Бери тривожну валізу, телефон, речі першої необхідності. П'яте. Швидко прямуй в укриття або лягай біля внутрішньої сторони будинку. Шосте. Якщо тобі тривожно, розмовляй з дорослими, не панікуй, заплющ очі та уяви себе у тихому, спокійному місці.
Усі ми перебуваємо у абсолютно нових умовах життя, умовах війни. Тому в кожного з нас може виникати певний рівень тривожності, емоційна напруга, а можливо навіть і панічні атаки. Тому нам потрібно навчитися долати їх. Ось такими рекомендаціями я хотіла з вами поділитися. Перше, це можуть бути обійми. Підійдіть до ваших рідних та близьких, обійміть їх, ваш рівень тривожності знизиться. Друге, це можуть бути дихальні вправи, де ми десять-двадцять разів вдихаємо та видихаємо. Це також допоможе зняти емоційну напругу та знизити рівень тривожності. Третє. Це можуть бути співи. Позвіть своїх рідних та близьких, можливо, батьків. Поспівайте. Це також допоможе знизити емоційну напругу та рівень тривожності. Четверте. Це можуть бути ігри заспокійливі. Пограйтеся. Це допоможе вам заспокоїтись. Кращі наші учні, саме ви можете допомогти нашій армії. Ви можете створити оберіг, який буде захищати нашу армію. Можете написати листівку, які наші Збройні Сили України будуть із задоволенням читати. Можете намалювати малюнок в знак підтримки та любові нашої армії. Їм буде дуже приємно відчувати нашу любов та підтримку. Наближаємо перемогу! Будьте в безпеці!